Звісно, є й хорошеньке привіт Ігору, привіт Женю, є й не дуже, але будемо аналізувати, як то все відбувається і що прогнозують наші експерти. І розпочнемо ми е, традиційно з межі Харківської, Луганської та Донецької областей, що відбувається там. Працюємо ми сьогодні з онлайн-картами, але спершу про хороші новини. Ймовірно, звільнили Куп'янськ-Вузловий. Генштаб прямо так цього не заявляв, однак цей населений пункт вперше згаданий серед переліку тих, які обстрілюють росіяни. Тому досить сміливо можемо припустити, що це так і є. Тим більше вчора з'явилося фотопідтвердження від наших військових, що таке може бути. Я зараз вам покажу на карті онлайн, де розташований цей Куп'янськ-Вузловий. Це ось безпосередньо біля Куп'янська. І так ми можемо розуміти, що наші військові форсували власне річку Оскіл і вже перебралися туди. І е, далі більш детально ми поговоримо про ділянку біля трошечки ближче до Лиману. Як ви бачите, ось ця карта – це те, що відбувається сьогодні. Е, але можу показати вам, що було вчора. Як бачите, що червоної зони стало менше, натомість блакитної, що означає, що наші військові вже перейшли туди, і наші військові вже звільнили ту територію більше. Це, зокрема, Піски, Рядківські, Лозова і Рубці. Так само, як ми бачимо, звільнилася територія від червоного, а це означає, що росіяни відійшли, зокрема, приблизно Нижня Журавка, Нижнє Солоне, Підлиман і Бойові. Це, звісно, не так багато, як ми звикли бачити, коли був контрнаступ на Харківщині, але ми, звісно, пам'ятаємо про те, що наші військові дуже великі зусилля прикладають для того, аби все ж таки звільняти хоча б поступово наші території. Далі спустимося трішечки нижче до Лиману. Кілька російських мілблогерів повідомили, що вчора українські війська звільнили Шандриголове, Карпівку і Нове. Російські джерела стверджують, що українські бійці розширили український плацдарм на північ від Дробишевого і прагнуть оточити російських загарбників у Лимані з північного заходу через Нове, Ставки та Колодязі. Ми як бачимо, що от Нове, наприклад, ще показано як окупована територія, і Шандриголове е, теж показано як окупована територія. Але якщо російські блогери про це говорять, їм нема сенсу говорити неправду про своїх, те, те як вони програють. Тому сподіваємося, що це так і є. І далі коротко про Донецький напрямок. Ми зараз поговоримо. Росіяни не припиняють тут спроби наступу по всій лінії фронту. Це близько сто п'ятдесят кілометрів від самого Спірного, це там, де Білогорівка, Луганська область, і до майже Вугледара. Вони тут постійно е, пробують наступати, це Підгорне, Бахмут, Майорськ, Побєда і Павлівка, це біля Вугледара. По суті, усі атаки наші військові активно, звісно, відбивають, як завжди. Так виходить, що ця лінія фронту дійсно більше ста п'ятдесяти кілометрів. До слова, вчора, нагадаю, вам розповідала, що саме на Донецькому напрямку росіяни зосередили багато артилерії, за найскромнішими підрахунками близько шести сотень.
Идут очень тяжелые бои. Я так понимаю, опять же, информация не проверенная, не подтверждена официально, но, скорее всего, часть позиций в городе Бахмут мы оставим. Наши войска готовят, готовятся к тому, чтобы отойти за, за реку, мост взорван, и э, дальше продолжить уже по, по реке оборонять город э, Бахмут. Вот такая вот, в, в районе Соледара идут очень ожесточенные позиционные бои, но там пока, несмотря на тяжесть ситуации, мы в состоянии удерживать те позиции, которые мы занимаем.